Все ж таки, ми сьогодні з грибочками. двадцять перше лютого. О, двадцять п'ятий рік. Друзі, тільки заходимо в ліс. Сьогодні, бачите, яка погода. Їхали трошки, сніжок зривався. Десь нуль, мінус один градус. <laughs> Собакени знову одягли їх в костюмчики. Вітаю, друзі! Ми сьогодні приїхали на Буковину. Сумно, без грибів. А тут ми знаємо, що якісь грибочки то знайдемо в цей час. Ну що у вас, щось є? Бо ти так дивишся уважно. Крокуси. О, снігом крокуси. Хто уважно нас дивиться, тот знає, в які місця ми приїхали. Ми тут десь два тижні тому перші крокуси знайшли. А собаки носяться, ну, засідались. <laughs> Жека, де там ховаєшся? Ми повинні були ще вчора поїхати в ліс, але в ательє, ну, трошки собакам костюмчики перешивали. От. І в ательє не встигли зробити. А так як на вулиці мороз, тому вирішили не ризикувати з собаками. Знаєте як. Сьогодні забрали костюмчики і одразу поїхали до лісу. Ой, як дивиться. А вночі, до речі, друзі, було в цих місцях мінус десять сьогодні, а вчора вночі взагалі мінус п'ятнадцять. Як вони тримаються, я не знаю. Ну тако. Схожий на осінній опеньок. Дуже схожий. Так. Підемо наших доганяти. Пішли. І та, друзі, гарна новина є. По всіх прогнозах з наступного тижня буде вже десь плюс сім, плюс десять, а то і плюс п'ятнадцять градусів в день. Вночі також буде плюс. Так що а, потрошки почне прокидатися ліс. Ну і потрошки почнуть е, з'являтися грибочки весняні. Пройшло десь хвилин п'ятнадцять, а в мене вже пальці змерзли. Ми е, цей сьогодні, ну як і останнього разу, довго гуляти не будемо, тому що я вже казав, щоб лапи не померзли у собак.
Де ви там? <laughs>
Та ручки мерзнуть.
Дивись, сонечко трошки, да?
Ага.
Пробивається.
Ну.
Да мороз є, да. Це так, мінус один було на градуснику. Жека, що ти робиш? Воно знову ріше, лапа вискочила. Е, але відчувається як мінус п'ять, а то і більше, чесно кажучи. Попереду ліс трошки змінюється. І от саме на цих місцях, на межі от цього лісу і там, там як трошки хащиці починаються. Ну от там і можна зустріти саркосцифи. От астронавти, ну. Всіх костюмчиків. Такі кумедні, ну. Листячка багато, ще й зверху сніжком присипала. І так і не видно їх, але коли розгортаєш, бачите, воно яка красуня. Сховаємо її. Маленька дуже. Нехай залишається. Але тут повинні бути і досить великі, такі, що можна взяти. Ну, не знаю. Ну, одна є, але дуже мала. Ну, ми то знаємо, що вона тут сто відсотків є. Ну, маю на увазі таку, яку можна взяти. Впевнений, знайдемо. Але треба пошукати. Не так все, все просто. Ух ти! От собаки не, не, не можуть набігатися. Важкі такі пошуки грибів, чесно кажучи, ну, трудові грибочки. Ні. Та важко знайти їх, ну. Тому що, бачиш, ще й сніг, холодно, ну, не будемо вже все це переривати.
Угу.
Ну чого, знайдемо. Щось те знайдемо.
Треба трошки почекати, мабуть.
Ні, ну то роз... <laughs> я розумію все, але ж хочеться і сьогодні щось знайти.
Ну, може, щось і знайдемо.
Більбоніс трошки підскулює. Та...
Та в нього ж налипає сніг на лапах, йому холодно.
Да-да-да, на лапи наліпає сніг і холодно. Ну давай зробимо таке коло трошки. От по цих хащах пройдемо, далечко не будемо далі заходити.
Угу.
Тому що померзнуть лапи у собак. О, дивіться. Ще один крокус. Не знаю, як вони. А, не змерзають, но. Але ж бачите, є трутовички.
Ну, хоч щось попадається. Жекльон, де вся банда, а? Жека, да що ж в тебе ця лапа вилазить, а? А ну дай. О, а тут повно цих гіляк, вони чіпляються костюмчиком. І отако постійно. Так. Гарно, друзі, ну. Але поки що знахідок нема. Постійно вам викладаємо спогади. Ну, коротесенькі такі відео. І коли збираєш їх на комп'ютері, то о, згадуєш сам ці всі походи, білі грибочки, червоняки. Супер. Хочеться вже скоріше, да?
Так.
Ну, ще недовго залишилось. Зима практично закінчилась. Так. Ну що, пройдемо отак от в ту сторону вздовж, а потім там є такий участочок ліса. На межі буде хащиці старого ліса. Там також ростуть саркасцифи, бо тут, бачите, ну, багато гіляк, багато снігу, листочка, і дуже важко щось знайти. Там таке місце, теж буде сніг, впевнений, але там проще їх знайти. Ну, зараз так і зробимо. Собаки вже трошки набігалися, поруч з нами. А їхали, такий сніг, да, пішов.
Ага, пішов такий, думала, що буде такий сніг.
Від Франківська, да, від'їхали десь кілометрів тридцять. І так рясно пішов. Ну, думаю, ну супер буде.
А сюди приїхали і нема нічого.
Да. А сюди приїхали і немає. Ще й бачите, як на небі прогалини такі. Іноді сонечко вилазить. Ха, собаки. Тільки що казав, що набігалися, а воно. Тут як така стежка, не знаю, ну. І вони тут бігають. Гарно. От кому грибочки, не грибочки. Аби побігати по лісі. А це що? О, друзі, дивіться. Це пальці мерця. Ну. Собаки пробігли, один надломився, але сухі вже. Дивіться. Ха.
Ну, один, другий, третій, четвертий та п'ятий на гіляки ростуть. Десять метрів ще двісті залишилось. Дивіться, друзі, все ж таки я був правий. Є. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Воно там шоста ховається. Сьома. Є. Дивіться. Оця маленька, нехай залишається. А отам декілька штучок можна взяти. І воно ще ховається, дивіться, яка гарна. Оцю точно можна позбирати. Ху-ху. А, дивіться, яка. Воно ще ховається декілька штучок. От ще дві. Все ж таки ми сьогодні з грибочками. Воно ще три, чотири штучки. Поруч ще. Змерзли, але то нічого. Зараз скажу Іріші, що тут є. Вони десь метрів тридцять від мене теж шукає. Я якось казав у відео, що може і не виживуть ці гриби. Друзі, ну як скло. Тому впевнений, не виживуть оці. Ну, грибниця та, що в землі, вона глибока. Не молоді підуть, коли буде тепло. Але ці вже все. Так що не позбираємо зараз, вони, ну, згніють. Гарний сьогодні день. Собаки набігалися, ми ще й з грибочками, друзі. Ну то просто супер. Ну, настрій такий. Ну, сподіваюсь, вже скоро буде тепло, ліс буде прокидатися і почнуться весняні грибочки. Але ще трошки почекати треба. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.